Багатий на виклики, непростий, але продуктивний. Таким видався дві тисячі двадцять третій для центрального Г З К групи «Метінвест». Попри обставини, викликані війною та економічною нестабільністю, трудовий колектив втілив у життя виробничі плани. Гарний привід для оптимізму у шістдесят другий день народження підприємства.
Наша команда, наш коллектив справился с производственной программой. Мы ее выполняем на сто процентов. Есть у нас и значимые достижения производственные. В этом году мы, повысив определенные качественные характеристики нашего окатыша, сумели выйти на новый для нас перспективный рынок. Туда еще в Украине никто поставок не делал. Это очень требовательный к качеству э, потребитель, это металлурги из Финляндии. Мы с-, сделали промышленную поставку дважды в течение этого года. И получили обратную связь, металлурги финские довольны нашим продуктом и готовы заключать контракты с нами на следующий уже двадцать четвёртый год.
Центральний комбінат – важлива та потужна опора економіки України, а ще підтримка її захисників.
І до початку Кривий Ріг давав е, біля десяти відсотків В В П всієї держави. А зараз, під час війни, е, значення нашого міста ще збільшилось. І завдяки таким підприємствам, як Центральний Г З К, наше місто є одним, однією з основ економіки нашої країни. А це означає, що наше місто виконує дуже велику роль в захисті нашої держави. І для того, щоб одна людина мала можливість воювати на фронті, в тилу має працювати шість людей. Але це середні показники по Україні. Насправді Кривий Ріг забезпечує суттєво більше людей на фронті, ніж інші міста. Дуже велику роль в цьому відіграє і Центральний Г З К.
На урочистій зустрічі колективу ті, хто віддав улюбленій справі чимало років. Для багатьох трудовий шлях на комбінаті – справа сімейна.
Батьки працювали, і дуже хотілося потрапити в цей дружний колектив. Дуже гарний колектив, дуже гарні люди і підтримка, дуже багато підтримки.
Прийшов у дві тисячі сьомому році слюсаром і останні вісім років працюю вже е, керівником структурного підрозділу. Ми живемо у місті е, гірників та металургів, і моя родина е, теж працює на гірничо-збагачувальних комбінатах, тому і вибрав цей шлях, закінчив Криворізький технічний університет і потрапив сюди, і по цей день продовжую свою трудову діяльність.
Окрема увага і теплі слова подяки заслуженим ветеранам. Вони невід'ємна частина колективу, яким завжди славилося підприємство.
Колектив нашого Ц Г З К надійний, згуртований і працелюбивий, і ну, він, ну, він неабиякий.
Кожен із тих, хто вкладає в улюблену справу душу та серце, в день народження комбінату із заслуженими нагородами від компанії «Метінвест» та міста. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Цей день.